Твої гріхи зав'язали очі твої.
Я був тюремним священником більше десяти років.
Серйозно?
Так, вони мене вчили темному боку місяця, тому що я не знав насправді дуже багато чого в цьому світі. Моє життя було трошки простіше.
Вітер, що йде за тобою, то є гріх, що тебе віддалив.
Переможець «Голосу країни» та священик У П Ц Олександр Клименко шокує. Виявляється, десяток років він пропрацював у в'язниці.
Що їхні сповіді, так, це речі для непідготовленого жахливі.
Сьогодні Клименко без цензури розкаже про темний шлях диктатора Р Ф ПУТІНА.
Мені е, не імпонує його зовнішній вираз обличчя, тому що по ньому теж дуже можна багато чого сказати.
Розлучення не в мінус, а в плюс. Священик прокоментує майже заборонену тему в українському суспільстві. Виявляється, церква схвалює розрив шлюбу через багато причин. І сьогодні отець назве їх в етері.
І головна задача церкви на землі – зробити життя людей щасливими, не залякати людей, не обставити їх тисячами правил.
Але як знайти гармонію та зберегти шлюб? Отець Олександр вперше відверто розкаже про особисте.
Це з моїх п'ятнадцяти-шістнадцяти років, це ми вже з нею постійно і нерозлучно. Мені, і, мабуть, одна з тих жінок, таких справжніх українських жінок, які не дозволяють собі зайвого відпочивати. Вона...
Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Rostyslove Production і включайте дзвінок. Починаємо!
Чом нас вітер не розвіяв?
Вітаю, незламні українці, на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Сьогодні з нами священик Української православної церкви Олександр Клименко, а також переможець «Голосу країни».
It is the cause as a meditation.
Питання буде про дітей зараз. Я знаю, що у вас четверо дітей. І, власне, діти і війна. Можливо, ось така тема. Як виховуєте ви дітей? Чи дозволяєте ви дивитися їм новини? Як часто? Що ви розповідаєте їм про війну? Як зберегти психіку дитини?
Так, згадали, згадали про моїх чотирьох дітей, буквально нещодавно говорили. І дружина так природно ображалася, що в Біблії говориться, що Авраам народив Ісаака, а Сара там не згадується. Принаймні в Євангелії від Матвія точно. В нас із дружиною четверо дітей. Світланою я дякую Господу за те, що він дав нам цих дітей побачити, виховувати, брати участь у їхньому дорослішанні. Так от, протягом, особливо перших днів війни, а ми були буквально за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від величезної колони військ, яка тут зупинилася в сусідньому селі. Я служив взагалі через поле фактично від російських військових. Вибухи були постійні, це дрижали і вікна, і двері. Значить, ну, непрості були перші місяці, поки їх не вибили звідти. Я пам'ятаю, коли е, лунав вибух, то перші декілька днів, знаєте, у дітей завжди страх, паніка і оце постійне ойкання. Ой, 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 там. Я кажу, ну, якраз з Давидом старшим сином вийшла на вулицю, кажу, сину, ну давай так. Ти розумієш, що кожен вибух – це небезпека для наших людей. Будь-який вибух. Е, давай так, за кожним вибухом, за кожним таким звуком, який би тебе лякав, ти перехрестись і скажи: Господи, помилуй наших хлопців, наших людей, і дай нам перемогу. За кожним вибухом. От привчись просто коротку молитву сказати. Скільки тобі ж це нічого не варто. Це говорили дітям. Ем, інший, скажімо, пласт вашого питання, ви запитали, чи ми е, фільтрували новини. Ну, так трапилося, що ми роками, у нас прекрасний телевізор, і є навіть підписка, не буду казати, якого, значить, провайдера, ми стараємося законно дивитися, навіть тут не порушувати запись не кради, заповідь не кради, а дивитися лише, скажімо так, оплачений контент, який є, тому що я вважаю це важливим. Тобто не можна так, значить, красти якісь навіть інформаційні <clears throat> матеріали. Але новини якось проходять останнім часом трошки стороною, саме з телебачення ми їх не дивимося. Але ми не можемо дітей вирвати з цього поля. Дітей є смартфони, діти дивляться все, діти знають все, діти підписані на там Viber, Telegram-канали. Так. Так що діти все знають, на все реагують, і, звісно, з ними треба про це говорити в будь-якому разі. І, скажімо так, у них, у них позиція абсолютно спокійна, вони е, знають, де, де, де вороги, де друзі, вони знають, за кого молитися, за кого турбуватися, і, скажімо так, в них немає сумнівів, де знаходиться наша е, протиборна сторона. Так що. Але дітей ми, звісно, оберігаємо певною мірою від зайвої інформації, наскільки можемо, ми пробуємо формувати їхні будні, вихідні храм, будні, труд, молитва, значить, багато роботи по двору, навчання. Так що, ну, знаєте, діти мають вирости все ж таки без цього тягара війни на своїй душі. Це повинно десь бути на периферії їхньої свідомості.
Ну, але як взагалі пояснювати дітям, тому що вони, ну, якщо вони побачили ці жахливі кадри, так, е, ну, там, не буду уточнювати, так, ну, жахливі кадри, які ми бачимо, і багато смертей, а, тобто воно ж теж впливає на психіку.
От, от якраз задача батьків, розумієте, ем, отак як закон Божий свого часу він оберігав євреїв, якщо ми читаємо Старий Заповіт, від надмірного впливу рознузданих язичницьких релігій тих народів, які їх оточували. Тобто закон Божий це був такий, знаєте, ем, є таке, є такий термін в, в слов'янських текстах дядька, значить, пестун або путівник. Це Такий собі ем, помічник господара, завданням якого було провести сина господара, тобто заможного нащадка, кудись в школу там, чи на якісь інші заняття. Тобто він нічим більшим не займався, він мав провести тебе в безпечне місце і назад забрати. От задача все-таки батьків певною мірою огороджувати дітей від такої тяжкої реальності. Діти мають виростати в красі. Саме тому для мене, приміром, дуже важливо, щоб навколо дітей було завжди, і вони привчались і до прибраності, і до того, що в дворі є квітник, і до того, що все прекрасно побілено, і всі нормально одягнуті. Тому що хаос навколо, хаос кухні неприбраної, непомитого посуду і незастеленого ліжка, він формує майбутній хаос в душі. Має бути певний розпорядок, наскільки це можна, в рамках певної, але в рамках, але певної свободи. Свобода завжди повинна бути все-таки обмежена чимось. Ну, приміром, свобода моєї правої руки, беззаперечна демократична свобода моєї правої руки, так, обмежується там, де починається площина вашої лівої щоки. Я не маю права бити вас. Тобто завжди є нормальна свобода, завжди чимось обмежена. І от я хотів би все-таки, щоб діти в той період, поки вони ростуть, з одного боку вони правду знали, отак як я був син лікаря, хірурга, я правду знаю, що, він, що тато оперує, але ж тату не обов'язково було щодня приносити фотографії розпенеханих, значить, животів і розрізаних стегон. Так? Він хірург, який щоденно робив по три операції. Мені було достатньо знати, що він робить, приблизно як він це робить, але кадри ці мені не потрібні, на мене це погано впливає. Дітей треба оберігати від великої кількості сучасної тяжкої ситуації в країні. Це однозначно, бо вони виростуть травмованими, їм треба дивитись добрі фільми, читати гарні книжки і з батьками ходити в гарні місця, в парки, але паралельно, однозначно, пам'ятаю перші місяці війни, особливо гостро це було, ми тут стояли, от буквально ми знімаємо зараз з вами записуємо відео, а збоку мій іконостас, божник, де я завжди молюсь тут. І ми ставали на коліна з дітками кожного дня, діти щиро молилися за Україну, це якось було так правильно, розумієте? І отут діти відчували свою роль, вони не чужі в цій війні, вони молитвою можуть допомогти, вони можуть якусь там п'ятдесятку кинути в школі, вже, значить, на, на З С У, вони можуть в храмі, у нас також є жертовник окремий, там справа стоїть жертовник на храм, а зліва стоїть жертовник на З С У. Тобто люди обирають, куди кидати. Ну, так само дітки, тобто всі мають брати участь у цьому, бодай якусь.
Так.
Так.
Мгм. І який вік ваших дітей? Вони всі в школі навчаються чи
Це ви так прям, знаєте, питання як від моєї дружини, щоб я точно сказав, скільки кому.
Мгм.
Так, п'ятнадцять старший, потім тринадцять донька, потім вісім донька, і доня Софія найменша, їй ось скоро вже буде шість.
Мгм. Мгм. Так, чудово. І ще де і, і чудово.
Вона ще одна ще не пішла в школу.
І ще декілька слів про Світлану, вашу дружину. Скільки років ви вже разом, е, у шлюбі?
Ну, в нас дуже давня історія, в нас відрізняються, скажімо так, <laughs> думки щодо того, як ми давно разом, тому що ми почали зустрічатися ще глибоко в школі, от, ходити за ручку, потім там на певний період розійшлися, бо ще були дуже маленькими, так, походили за ручку.
Мгм.
Але однак через деякий час, через два роки, однак вернулися і ще в школі зустрічалися, а потім вже не розставалися аж до нині. Тобто ми з нею вже із такого, з дев'яносто дев'ятого року точно, це з моїх п'ятнадцяти-шістнадцяти років, це ми вже з нею постійно і нерозлучно. Мені зараз сороковий рік, так що, як бачите, це вже набагато більше ми з нею, чим, чим окремо.
Мгм.
Вона в мене і була і начальником відділу культури в місті, от, і редактор, і коректор, і, мабуть, одна з тих жінок, таких справжніх українських жінок, які не дозволяють собі зайвого відпочивати. Вона жоден декрет толком не просиділа вдома з дітьми, вона, однак, брала якусь роботу. Ось і зараз вона стабільно працює, часом на двох роботах.
Мгм.
Ну, слава Богу, піклується про двір, піклується про будинок, співає в церковному хорі, читає на кліросі.
Так.
Все, слава Богу, милісті Божі.
Було цікаво дізнатися. І ще запитаю вас, зараз під час війни дуже багато як є і одружень, так, тобто люди цінують момент, так, що можемо не встигнути і так далі. Також є і багато розлучень. Що церква каже про розлучення?
Так, так.
Наприклад, ну, так, офіційно це ти пішов, розірвав офіційно документи. А з приводу церковного розлучення, це лише смерть може розлучити, чи можна попросити розлучення ну, Бога в церкві?
Дуже багато причин є. Дуже багато причин є. Насправді, знаєте, от в старому заповіті були заповіді, які забороняли щось, не вбий, не вкради, там, да, там, не перелюбствуй і так далі. А Господь дає зовсім інший тип заповіді. Він каже, блаженний той, там, милосердний, блаженний, значить, милостивий, блаженні ті, що убогі духом. Господь ставить інший акцент, він каже, Ісус Христос ставить акцент на щастя. Блаженство – це, по суті, щастя. І головна задача церкви на землі – зробити життя людей щасливими, не залякати людей, не обставити їх тисячами правил, не нав'язати їм безліч заборон. Ні. Головна задача, місія церкви на землі – це зробити життя людини щасливим. Дуже багато моїх знайомих, якими я зараз вихваляюся як ідеальними родинами, які просто чудові і об'єкт для наслідування, це ті люди, які вдруге зійшлися. Розумієте, в церкві немає безумовної заборони, є причини. Є причини, які можуть слугувати таким стартом розлучення. Приміром, не дай Боже, чоловік підняв руку на дружину, так, це вже для церкви причина, щоб дружина просила церковного, ну, благословення на, на, на повторний там шлюб в майбутньому. Так? Тобто не може існувати та родина, де є там булінг, де є приниження, де є агресія один до одного. Приміром, друж... там, будь-хто в парі може просити розлучення, якщо чоловік там прямо медично вже хворий на, на алкоголізм, значить, на наркоманію і багато інших причин. Тобто церква не зобов'язує вас тримати шлюб, Попри все, якщо є небезпека для життя вам, вашим дітям, так? Якщо реально ця родина – це суцільне зло, скандали, пиятика і так далі, то таку родину не можна тримати. В перший псалом царя Давида говорить так: «Блаженний муж, який не ходить на ради нечестивих, і на шляхах грішників не стає, так, і на сідалищі губителів не сідає». Тобто Давид нам наче підказує, треба уникати тих місць, де ти не можеш ні спасатися, ні жити.
Мгм.
Так що тут церква, церква стоїть спокійно на, завжди на позиції щастя, але берегти родину треба максимально довго, як ти тільки це можеш, поки це ще можливо, скажімо так, без шкоди для самого тебе, для власної душі.
Так, але Ну, а як щодо жити і в радості, і в горі, наприклад, ну, можливо, це дійсно хвороба в людини, чи, ну, не знаю, там, навіть ось ця звичка, ну, погана звичка, як алкоголізм, наприклад, чи, ну, там ще якась погана звичка, так? Що в цьому випадку робити? Ну, тобто, якщо людина стала на поганий шлях, ти ж її не залишиш?
Так, так, треба її виправляти, наскільки це можна. Просто ми розуміємо, що є речі незворотні. Є речі такі, коли людина, от мені, я служу кожну п'ятницю молебні за алко, нарко, там, ігрозалежних. Щоп'ятницю, тому що маю теж дуже багато знайомих таких. І завжди кажу, ми маємо молитися, ми маємо трудитися, але ми майже нічого не можемо зробити без волі самого хворого. Якщо у хворого немає волі, ми майже, ну ви знаєте, це правило будь-якої роботи з наркозалежними і алкозалежними. Ми можемо його возити, я був тюремним священником більше десяти років.
Серйозно?
Так, причому тюрми, колонії строгого режиму, тобто в мене були хлопці дуже серйозні. Повірте, і я там часом виступав психологом таким собі штатним, тому що місцеві психологи, які працювали, вони розуміли, що в мене більший досвід, хлопці мені більше розкриваються, я їх трошки краще знаю. Я спілкувався з суїцидниками днями, там, значить, з класичними, там, з тими наркоманами, які живуть уже цим. В колонії були хлопці по тридцять п'ять років, які не вміють читати і писати, тому що вони прожили таке життя з п'яти років жахливе. Так? Я трошки знаю їхню психологію, однак, якщо людина взагалі не має жодного вектору направлення до добра, та ми хоч сотнями будемо так, сто людей будуть навколо і трудитися, і возити його кудись, значить, лікувати, немає внутрішньої волі, така людина, от її треба десь поміщати в специфічний заклад. І саме тому в родинах також, коли обоє вже бачать, що вони не разом, ні в радості не разом, ні в горі не разом, вони взагалі не разом, і в них немає спільних інтересів. Звісно, я виступаю за щастя, тому що я сам представник тієї родини, і я безмежно вдячний Богові і дружині своїй за те, що в мене така родина. Тому що я з радістю біжу в родину і з радістю біжу на службу.
Так.
У мене два місця, де я отримую задоволення. І на сцену біжу з радістю.
Мгм.
От, не втомлюючись ні там, ні там. Але повірте, церква не стоїть на позиції жити попри будь-що. От, тому що такі речі приводять і до вбивств, і до каліцтв, і до чого хочеш. А скільки духовних каліцтв, коли виростають діти, які ні разу не бачили тата з мамою в любові, в дружбі, в спілкуванні. Виростає двоє-троє діток, які не знають взагалі, що таке любов. Взагалі, що таке сприйняття, що таке повага один до одного. І потім вони не здатні нікому цю повагу дати. Вони не бачили ніколи в житті, вони не бачать піклування добро, Так що тут церква не стоїть жорстко, звісно, але просить.
Зрозумів.
Ми єдине, що я ненавиджу фрази «ми розійшли за, за не, несходством характерів», кажуть. Ну, для мене це якесь таке несерйозне пояснення таке. Я просто кажу, ну поясніть, що там таке було. Ну то ми всі з різними характерами. Дві людини стрілись, вже вони не подібні. Тобто тут уже не допрацювали. То, до речі, таким людям церква не дає дозвіл на повторний шлюб. Якщо хтось приходить, така, така ніяка причина для розлучення, ми кажемо, ну що ж, на, на повторний шлюб ми нікому вам не дамо жодного дозволу. Ну, так уже буде.
Дякую за це пояснення, і ви мене заінтригували з приводу того, що ви десять років працювали у в'язниці, е, де це було, і потім ви вирішили якось перекваліфікуватися, чи як це взагалі?
Ні, ні, я був, я був тюремним священником все ж таки. Тобто, що таке тюремне служіння? Ще будучи восьмилітнім хлопчиком, я потрапив вперше в колонію. Це були перші роки, коли нас почали пускати, і місцевий священник, він ем, попросив у керівника колонії е, дати кімнату для молитов. Ми зробили в тій кімнаті, я пам'ятаю, це з восьми років, зробили таку, ну, як міні-алтарчик, кімнатка була квадратів вісім, якось ми там зробили подібність, подобу церкви. І почали займатися з хлопцями, хлопці потребували підтримки. І уже пізніше, десь в дві тисячі шостому, ми змогли побудувати повноцінний храм на території колонії, всередині колонії. Це колонія номер дев'яносто п'ять, місто Березань. Там я народився, там ти виріс, там і прийняв, ну, там і став священником. А пізніше так трапилося, що вже із ролі...
Це, це Київська область, так?
Так, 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 по трасі Київ-Харків.
Київська.
І ось пізніше вже із образа, із ролі такого хлопчика-пономаря, хлопчика-співака, регента церковного хору, різних моїх послухів, я вже, прийнявши сан, взяв на себе цю відповідальність служити у саме цьому місці. Не скажу, ви знаєте, прекрасний етап, тому що парафії на вісімдесят, ну, принаймні на сімдесят-вісімдесят відсотків звичайні парафії – це жіночі парафії, дуже багато жінок в храмах. А ну, двадцять-тридцять відсотків чоловіків, а там суцільна чоловіча історія, такий собі вимушений монастир, скажімо так, який ніхто не хотів потрапляти, але потрапив. Тим паче, у мене ж були в основному рецидивісти, люди із повторними відсидками, люди із груповими якимись там, значить, злочинами. Ну, тобто це вже не незвичайна зона, не, от, це вже хлопчики із, чоловіки із досвідом. Вони мене багато чому вчили.
А вам не страшно було?
Ні, я, мабуть, дуже рано це почав. Вони мене багато чому вчили, я вчився в них, вони вчили, вони вчились у мене. Вони не, вони не вміють, вони не вміли любити і ніколи, насправді, більшість з них не знали ні любові, ні тепла. І от це головне, що ми мали їм дати, насправді. Вони не мали ніколи тих, хто би повірив у них. Більшість із них відчували себе нікчемами і саме тому вели себе як нікчеми. Більшість з дитинства чули лише прокльони, ненависть і злобу, саме тому те саме і далі продукували.
Я їх вчив цьому, тому що мені батьки дали любов і піклування і все інше, а вони мене вчили темному боку місяця, тому що я не знав насправді дуже багато чого в цьому світі, моє життя було трошки простіше, і вони мені відкривали, ну, що може бути, на що здатна людина, тому що їхні сповіді, так, це речі для непідготовленого жахливі. У нас був один батюшка, який не спав ночами. Він чомусь вирішив, він ніколи не був в тюрмі, каже, давайте як я посповідаю. Я йому кажу, отче, давайте ви краще послужите, а я посповідаю, я вже давно тут. Та ні, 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 я піду посповідаю. Ну, кажу, йди. Він посповідав, і потім його матушка, дружина розповідала, що це були тижні. Він просинався в піт, крик, ну, тому що, ну, до цього треба звикнути. Це такий темний-темний бік місяця, і я радий, дякую Богу, що я познайомився з цією частиною людської природи, і я тепер розумію, що ми насправді мало чим відрізняємося, ті, хто на свободі, ті, що всеред... ті, ті, що там сидять.
Чому?
Тому що той, хто не мав любові, хоч на свободі він, хоч на свободі, він не вільний, він, однак, ув'язнений. І якщо тобі в житті не дали любові, хай навіть тебе ні за що не посадять, всередині ти такий же самий повний цієї ненависті, якби ти сидів там із рецидивістами. Тобто треба давати людям любов, спокій, умиротворення. От, і, і тоді виправити можна будь-кого. Багато хто із наших вихованців, хтось от недавно пише, він на Афоні зараз монахом. От, хтось подвизається в інших монастирях, хтось заснував сім'ї. Нещодавно, не було так дивно, років через п'ять після колонії один із наших випускників в лапках став радником, значить, якогось там депутата, заснував свій бізнес.
Так.
І причому це абсолютно з нуля він от вийшов, він був дуже толковий в колонії, і таким же і вийшов, вмотивованим, заточену діяльність, і просто почав робити законну, небандитську таку діяльність.
Мгм. Мгм.
Так що радий за тих людей, кого вдалося.
Мгм. Так, ви, ви допомогти. Е, ще мушу поставити вам це запитання, оскільки ви познайомилися з темною стороною, так, нашого світу, як ви сказали, е, з приводу ПУТІНА, президента Російської Федерації. А, як ви можете його охарактеризувати саме, ну це, я навіть не хочу вимовляти цього слова, це як Д на букву Д, це, це ця людина?
Ну, кожен обирає, кому служити. Я, чесно кажучи, ви знаєте, я ж важко говорити священнику про тих, кого ти не сповідав. Мене часом пробують так ніби під, підштовхнути до розмови про деяких людей. Так, я не сприймаю його політичну діяльність, мені не подобається його образ, ем, мені е, не імпонує його зовнішній вираз обличчя, тому що по ньому теж дуже можна багато чого сказати. Тому що питання в тому навіть, ну, зневажливому ставленні до, скажімо так, натискання кнопок, так, і до смертей мільйонів людей, там, чи тисяч людей.
Це все видно. Але я не можу нічого розуміти. От проблема то священника якраз в тому, що я можу говорити про тих людей, якого сповідаю. Я можу прямо сказати, як не як священник, як просто звичайний громадянин, так що я не сприймаю цю особистість і вважаю його злим демоном сучасності. І в кожну епоху диявол знаходить тих людей, які би ставали провідниками його волі, заручниками його волі. І як,
Ну, ви мені про якісь такі, якісь темні речі розказуєте. Ну, тобто, він вибрав служити темним силам, і він їм служить.
знаєте, як, знаєте, як лікар, ну, як я, священник кожен це лікар духовний, там, душевний.
Мгм.
Кожен лікар, він, він же жаліє пацієнта, але при чому повинен говорити, що там він заражений такою-то хворобою, да?
Так, так.
В ньому всередині сидить там такий-то вірус чи така-то бактерія.
Мгм.
І як лікар я можу сказати, що немає людини на цій землі, якого б Христос не пожалів. І немає людини на цій землі, за якого б, ну, за, за яку б він не прийшов ще раз розіпнутися на хресті. За кожного. Навіть за найбільшого лиходія Христос би прийшов розпинатися на хресті. І кожен священник донині, він буде жаліти, я переконаний, якщо він християнин, будь-яку людину. Як священник я жалію навіть е, колись, мабуть, того маленького хлопчика Володю, так, який колись мав, міг стати чимось хорошим. Але він обрав шлях служіння злу. Служіння, як на мене, саме служіння сатані, дияволу. Як би він там не хрестився, як би він там не тримав свічку, не стояв поблизу патріарха Кирила, для мене президент Російської Федерації є безумовним втіленням того зла, про яке ми раніше читали лише на підручниках історії, коли ми читали там про Гітлера, про Сталіна, читали про інших, скажімо так, тоталітарних лідерів. Так що ще одна жертва, яка впала під п'ятою диявола, ну і тепер відверто йому служить. Я вважаю його саме так.
А його, а, а цього не можна якось з нього, не знаю, вигнати вашими силами і так далі?
Пам'ятаєте, ми ж говорили з вами, це як наркоманія, алкоголізм. Якщо немає внутрішнього бажання, то людина ніколи не піддасться на наші, на наші ні молитви, ні що. Ми надіємося лише на те, що Господь все ж таки приведе його до свідомості. Про таких людей ми говоримо, що вони поза собою, російською мовою вне себя. Да? Тобто справжня людина з себе вийшла, такий гарний термін, так? То вне себя. Справжній ти із себе вийшов, натомість тобі вже живе хтось інший.
Зрозумів. Дякую. З нами був сьогодні Олександр Клименко, священик, а також переможець «Голос України». Щоб не закінчувати на такій ноті, з кимось підтримуєте стосунки з «Голос України», можливо, з Тіною Кароль?
Так, довгий час ми з нею переписувались, і мені було приємно, що я колись був якраз за кордоном, а вона мені пише: батька, та подивіться, що я вам там кое-що написала. Я дивлюсь туди, а вона так через декілька років, вже після завершення проекту, років три пройшло, а їх попросили зробити підбірку десяти найкращих виступів з точки зору того чи іншого тренера.
Мгм.
І от кожен тренер, там які були вже по п'ять, по шість років на проєктах, хто по вісім років, вони робили свої підбірки. Мені було дуже приємно, що навіть через декілька років вже після завершення проєкту Тіна зробила, значить, цей підбір десяти най-, найближчих їй по духу і по стосункам виконавців. Мене тоді поставила на перше місце, мені було дуже приємно, так, слава Богу.
Чудово, дякую вам.